Мої вітання, поїхали. Так, вчора аеропорт Бориспіль відкрив десятки вакансій. Чи не зарано? До чого готується, буде відкриватися, коли? Так, аеропорт Бориспіль. А, коли питання найулюбленіше? Давайте так. А, що буде далі з аеропортом в плані його початку його е, роботи? Як це буде? Ну, якщо покажуть, коли це буде. Аеропорт Бориспіль. Аеропорт Бориспіль. Не знаю, що там до початку роботи, але загроза на сьогоднішній день для аеропорта є. Ну, тобто, чи не зарано? Так, зарано. До кінця цієї зими вже буде щось тестуватися в тому аеропорті. До кінця весни цивільним там робити нічого, до кінця весни двадцять четвертого року. Ну, далі будемо дивитися з вами. Далі будемо дивитися. Поки що все достатньо. Так, Нова пошта запустила акцію для дітей до свят. Називається «Доставка казки до вашого міста». Приїжджає вантажівка у ваше місто, дарує дітям казку в ці непрості часи. У ці непрості часи потрібно закрити рота, куди їде Нова пошта, тим паче, якщо це стосується діточок, бо, як я вже казала, на грудень місяць найнебезпечніші місця – це місця біля ялинок, біля отаких новорічних свят, святкувань. Тобто про це навіть запитувати не треба, а тим паче відповідати. Що, де, коли і як. Чи безпечно ходити на новорічні ялинки? Я люблю спочатку відповідати на питання, а потім його читати. А, так, значить, далі. У Києві відкривають ковзанки під відкритим небом. Чи безпечно туди ходити, чи не прилетить у таке велике скупчення людей? А знову ж таки, відео щодо грудня, щодо небезпеки біля ялинок. І там була така цікава а, фраза, що небезпека також біля води. Ковзанка – то застигнутий, то застигнута вода.
Якщо що. Давайте, народ, е, так, я розумію, що дуже багато вже людей забули, що йде війна, у дуже багатьох там караоке, ресторани і таке інше. Але давайте, хоч якщо ви безмозглі і не думаєте про себе, подумайте про своїх діточок. З ними нічого хірового в житті не станеться, якщо вони цю зиму посидять вдома або пограються на дворі зі своїми е- подругами та друзями. Нічого страшного з цього не станеться. Береженого Бог береже. Чули про таке? Зараз у народу дилема – святкувати чи не святкувати новорічні свята. А яка дилема у народу? Ну, слухайте, чи нормально вдома встановити собі ялиночку, накрити стіл і з рідними посидіти? Так, це нормально. Чи нормально робити якісь гуляння масові, збиратися біля ялинок або гуляти до ранку в ресторанах? Ні, це не норма. Не повинна бути у нас такий розкол. Хтось в сирій землі захищає нашу землю, е, і хтось ризикує життям кожної секунди, а хтось е, ходить, значить, у спідницях вище піськи і співає російські пісні в караоке. В караоке. Ну, не повинно такого бути. Це не є норма. Кличко назвав Зеленського авторитарним. Чому він це зробив? Передвиборча гра. Боже, коли вони дограються? Коли вони вже всі дограються? От я вчора випустила відос про Порошенка. Мене запитували, чого його не випускають за кордон. Як все, як завжди. Тобто, що карти показують, то ми і кажемо. Тут почалося, значить, я працюю на... Так, на кого я там працювала? Я працюю на Єрмака, потім я працювала вчора на Офіс президента, на самого Зеленського. Він мені, значить, заплатив гроші, по, по версії іншій я з ним сплю. Значить, блядь, я хочу запитати, де мої гроші? Ну, де мої інтимні всі послуги? Де це все? Народ, якщо ви хочете моє ставлення до нашої влади, до Порошенка, до Зеленського, до Єрмака, до всіх інших, так я проти всіх. Нема, на, на мою думку, нема у нашій владі нормальної партії, нормальних, чесних людей, бо корупція просто зашкалює. І ми з вами це бачимо. Ми бачимо докази цього кожного дня. Так що, якщо що, для мене всі піздюки, абсолютно всі, а я при цьому цвіточок. Якщо комусь потрібна оця моя позиція політична. За кого я? Я за Зе Ес У, якщо хтось не зрозумів до сьогоднішнього дня.
Про що було питання? Про Кличко. І що? Ну, назвав Зеленського авторитарним. Чому він це зробив? Передвиборча гра. Та хер знає, чому він це зробив, вообще насрать. Так, Залужний заявив Остіну, що йому заважають, зокрема, в Офісі президента, пишуть ЗМІ. Хто заважає Залужному? Слухайте, в мене є на цю тему е, відосів, напевно, два на моєму каналі, і там я дуже класно розказую, як Зеленський ставиться до Залужного, чому в нього таке відношення, чого він боїться або чого він не боїться. Ну, там чорним по білому все. Навіщо Лукашенко поїхав у Китай? Чи отримав то, за чим поїхав? Так, нащо Лукашенко Китай? Ну, може, людина поїхала трошки закупитись. У них ж нічого нема в тій Білорусі, розумієте? Може, щось, ну, людині потрібно там, ну, зараз зима, може, чоботи, може, пальто. Ой, нащо Лукашенко їхав, нащо Лукашенкові Китай? А, значить, Лукашенко повинен був підтвердити, що він у трійці союзників, щоб його не виганяли, що він буде предоставляти свою армію, свої війська, зброю у цей союз. І, як ви розумієте, це не союз з Україною. Ну і плюс, я думаю, пальто йому також потрібно. Так, чи був особистий, а не політичний інтерес у Порошенка в поїздці до Орбана? Ну от, про що ви вчора дивилися. Радіація в Маріуполі, чи стане сірою зоною це місто, зоною відчуження, чи повернеться взагалі в Україну? Доля Маріуполю як міста для життя людей. Доля Маріуполю, як Маріуполь ще буде страждати. Якби не було того конченого Оркостану, ніхто б не страждав. Ні міста, ні люди. А, так, чи буде там... Чи буде це місто жити? Так, це місто буде жити. дві тисячі двадцять восьмий рік це місто живе. Живе по-іншому, ніж зараз. Живе краще, набагато краще, ніж зараз. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай так і буде. Так, чи... Ну, значить, чи будуть нові окуповані території в двадцять четвертому році? Якщо будуть, то які? Прорив е, північного кордону, є відос, дивіться. Чи звільнимо ми Мелітополь наступного року? Діяльність мера Мелітополя йде на користь місту. Так, чи звільнимо ми Мелітополь наступного року?
Те, що ті чорні, чорні пакети будуть звідти валити, валити масово, і не тільки військові, а й цивільні люди, це стовідсотково. На яких умовах то буде, ото ми з вами будемо дивитися після зими наступного року. Там буде наступний поворот, там буде наступна розвилочка, отам і подивимось. Так, за мера також подивимось вже, як буде, як буде наше місто. Значить, так, сорок сьома бригада сьомого червня мала почати контрнаступ, щоб за перші двадцять чотири години продвинутися більше, ніж на чотирнадцять кілометрів до села Роботино, щоб звільнити Мелітополь. Однак все пішло не по плану. Чи правда це? Чому? Що саме завадило цьому? Не розумію, нащо дивитися такі питання. Не треба таке дивитися. Як вирішиться питання з підтримкою С Ш А? Там наче хтось має їхати з Великобританії, наполягати на допомозі для України. Чи буде допомога від С Ш А? Буде. Наскільки вона буде? Настільки, щоб ми втримали ті позиції, які маємо на сьогоднішній день. Чи буде С Ш А нам зараз, найближчий час, допомагати, щоб ми поставили жирну таку крапку у цій війні? Ні, настільки допомоги не буде. Поки що. Нові дрони, у яких бойова частина, як у сонцепьока, наскільки вони небезпечніші, чи будуть вдало використовуватися, яку загрозу несуть? Будь-який дрон несе смертельну небезпеку. Будь-який дрон. Столтенберг сказав НАТО готуватися до найгірших новин з України. Що мав на увазі, до чого все насправді йде? Народ, хто не зрозумів досі, все йде до нашої перемоги. Дякую.